Якщо ти відкрив або відкрила це відео, ти, скоріш за все, думаєш стосовно того, яку техніку тобі обрати як проектному менеджеру. Я працюю в менеджменті останні 17 років вже, я стара. І за цей час я працювала в офісі, я працювала з дому, я тепер сама працюю на себе на фрілансі. І сьогодні я буду говорити про усю свою наявну техніку, у мене її багато. Буду говорити про плюси і мінуси, як її вибирати. Тому, якщо ти думаєш про те, яку тобі техніку купити, що тобі варто купувати, що не варто купувати, чи дійсно якийсь новий гаджет покращить твоє нелегке менеджерське життя, то це відео для тебе. Привіт! Я Каріна Алєксєєнко, і це project.me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Часто у нас є ідея менеджерів. А може мені почати просто працювати з планшету? Я розумію цю ідею. Це певний lifestyle. Одразу скажу, що ні, це погана ідея. По відчуттям здається, що ти тут одразу можеш і малювати, і, коротше, отак поставити його і зідзвонюватись. Ти можеш його зняти, і це буде просто екран. Це все вірно, але справа в тому, що планшет – це абсолютно інший девайс, він ближчий насправді до мобільного телефону, ніж до комп'ютера. Він все ж таки набагато швидше розряджається. Він прикольний лише в окремих випадках, розповім пізніше для яких, але якщо ти full-time проектний менеджер, ти постійно на дзвінках, тобі потрібні усі ці робочі наші application и, як мінімум наша Jira, вона є адаптована під планшет, але вона доволі обмежена по функціоналу. Знаєш, як для якогось workation у, можливо, але це точно не альтернатива MacBook, якщо в тебе була така ідея. Якщо в тебе є можливість придбати цей девайс, в тебе є бюджет, ти хочеш для додаткових фічей, які є в цьому девайсі, його придбати, це прикольний девайс, але він точно ніколи не замінить тобі саме от для такої нашої специфічної менеджерської роботи, він не замінить MacBook, тому що один з найкритичніших показників – це скільки він тримає заряд. Нам потрібен максимум. От знаєш, якщо в тебе є певний бюджет, обирай той комп, який найбільше тримає заряд із доступних тобі на ринку. Ну і, звісно, можна сказати, що є така кореляція, що чим новіша модель техніки, тим краще вона тримає заряд. Але навіть найновіший планшет і, звісно, що найновіший MacBook, вони не будуть тримати заряд однаково. MacBook буде завжди, завжди вигравати значно. Я, коли цей комп був новий, зараз скажу, який в мене комп, в мене MacBook Air M2 16 ГБ. При тому, що це вже не найостанніша модель, він ідеально тримає заряд. Коли він був новий, мені його вистачало десь на півтора дня активного користування, а зараз мені вистачає його на цілий робочий день. І це дуже зручно, тому що тобі не потрібно з собою носити зарядку. І взагалі ти можеш в будь-якому комфортному місці працювати, де є Wi-Fi, і не думати, о, чи зможу я там комфортно сісти, чи є в закладі там зарядки, чи ще щось. Ну це раптом ти любиш працювати з кафешок, то звертай увагу, наскільки техніка тримає заряд. В ретроспективі я вважаю, що покупка саме потужного компа — це було найкращим рішенням. Я довгий час думала, що мені взагалі для роботи не потрібен настільки потужний комп, що мені всього вистачає, що просто от Jira інколи підтуплює, там ще якісь аплікушки наші менеджерські, що вони от просто інколи підвисають. Ні. Jira літає отут. Confluence, все супер класно відкривається, все працює, і це дуже зручно. Тобто, якщо у вас є можливість купити комп все ж таки трошечки більш потужний, то робіть це, вам буде дуже приємно працювати. Єдине, про що я шкодую з цим компом, це те, що я взяла 15-ку замість 13-ки. Як я думала? Я думала, що от я працюю, коротше, з домом, я люблю, щоб екран був більший. І я взяла собі, коротше, оцей якийсь більшим екраном. І типу, що я найчастіше з кафешок взагалі не працюю. Це тоді було для мене актуально. Потім я почала працювати на себе, на фрілансі, я почала частіше працювати з кафешок, таскати ноут з собою, і він для мене тепер заважкий. 13-ка була б краще. Плюс я ще й поставила собі додатковий монітор, і тепер мені взагалі не потрібен цей здоровий комп. 13-ка реально, коротше, оптимальніше. Плюс MacBook Air 13, він супер легкий, він значно легкіший, ніж 15, легший, ніж прошка. І плюс, якщо, знову ж таки, ти думав або думала взяти собі планшет з клавіатурою, тобі обов'язково потрібна клавіатура, то планшет з клавіатурою важчий в результаті, ніж Air 13. А я нагадаю, що Air новіший, який там, от, починаючи з M2, вони класно тримають заряд, і ти можеш носити його з собою без зарядного пристрою, тому що заряду вистачає на цілий день. А тепер детальніше про планшет. В мене iPad Air 22-го року, якщо я не помиляюся. І плюс я до нього купила собі клавіатуру Logitech. Так називається бренд? Я не знаю, як воно називається. Коротше, ось такий з захльопочкою. Плюс в мене Apple Pencil другого покоління. Нащо мені тоді оце? <laughs> Якщо в мене є комп, плюс монітор, плюс всяке таке. Пояснюю. В результаті клавіатура мені нафіг оця була не потрібна. Тобто це одна з покупок, про яку я шкодую, і я саме клавіатурою майже, майже ніколи не користуюся. Тобто це мінус 300 євро на вітер з мого боку.
Отак. Але в дуже рідких випадках, якщо ми кудись їдемо, то я беру з собою саме планшет, тому що він все одно дешевший, ніж комп. Я не хочу, щоб нічого сталося з компом, тому я беру з собою планшет, бо я за нього не так сильно боюся. І плюс найчастіше, коли ти десь подорожуєш, я не знаю, чи ви це помічали, во всяких Airbnb-шках, у всяких готелях завжди якась проблема з їх Netflix, воно то в них його нема, то воно щось не підключається, ще щось. Тому я дуже люблю подорожувати зі своїм якимось екраном, на якому можна подивитися мої улюблені серіальчики, які я дивлюсь на повторі. Я дивлюсь Френзи, The Big Bang Theory і всяке таке. Коротше, я дивлюсь на повторі вже багато років. Хтось з психологів, я думаю, в секції коментарів може пояснити, що це за хвороба, але от я вже останні, я не знаю, скільки років, 8 дивлюсь ці серіали на повторі. Отак. Anyway, оця клавіатура в результаті мені нафіг не потрібна. Просто не повторяйте мої помилки. Якщо ви не працюєте з планшету, вам клавіатура не потрібна. А от самим планшетом я користуюся і користуюся доволі багато. Для чого? Я обожнюю додаток GoodNotes. Це додаток, який дозволяє тобі робити твої рукописні всякі замітки. Я люблю саме рукописні замітки для рефлексії, терапії, щось креслити, коли йде мітинг. Інколи, якщо я от просто слухаю мітинг, я можу собі щось покреслити. Але якщо це активний робочий міт, який я фасилітую, то, звісно, я нотатки веду в якомусь нотатнику, в якому я печатаю, а не десь там умовно на папірці. Якщо ви супер полюбляєте писати від руки, вам дуже сподобається планшет. Особливо, якщо докупити до нього, як воно називається? Paper-like чи щось таке. Коротше, на нього можна докупити плівку, яка робить таке відчуття тоді, наче ти пишеш по бумазі. Дуже прикольно. Деякі це хейтять, комусь не подобається. Мені особисто дуже подобається, тому що воно відчувається, наче ти пишеш по бумазі, а не по склу. Для чого ще я використовую планшет? Я в ньому малюю мої майндмапи дуже часто, саме від руки. Плюс я інколи на ньому просто малюю. Я його в цілому для цього і купляла. Для мене це заміна усім можливим оцім, коротше, знаєте, канцелярії бумажної, тому що я ненавиджу бумажки. В будь-якому вигляді я ненавиджу бумажки, і от мені подобається варіант, коли можна щось писати від руки, але це не буде якийсь блокнот. Також я люблю його брати з собою, коли я Влаштовую собі всякі релакс вечори, знаєте, оце там ванну, поставив такий собі подносик оцей, як в Пінтересті, поставив планшетик і дивишся серіальчики. Звісно, купляти цілий доволі недешевий девайс для того, щоб дивитися серіальчики в ванні, це трошечки overhead, але все ж таки я його багато використовую і ще для всяких штук. Ну і плюс я його хотіла, я маю. Чи є планшет абсолютно необхідним девайсом для роботи проектного менеджера? Взагалі ні. Він необхідний прямо. Це якщо ти, не знаю, графічний дизайнер і взагалі от якось твоя робота пов'язана з специфічною функціональністю планшета. На планшеті можна малювати, на MacBook ти не помалюєш так. Тобто тут в тебе є прям Pencil, це унікальний девайс, так, який дозволяє тобі саме писати, малювати і оцякі такі штуки робити. І я його купляла саме для цього. Для того, щоб мати можливість десь писати від руки, десь малювати, креслити і всяке таке. А нащо мені це? Не стільки для роботи, а скільки для позаробочими моїми всякими штуками. Плюс це дуже прикольно, якщо ти вчишся. GoodNotes дуже класний, зручний додаток саме для студентів взагалі, тому що студентам важливо мати хоча б частинку конспектів, написаних від руки. Якщо ви вивчаєте мови, це дуже важливо прописувати від руки, це допомагає запам'ятовувати. От для таких специфічних задач. Якщо у вас немає потреби малювати, писати від руки і всяке таке, то, скоріш за все, вам він не знадобиться. Єдине, де я ще бачу використання планшету, це його можна ще використовувати як додатковий екран, в ньому прям вбудована функціональність. Якщо ви створюєте контент, це також дуже зручно, тому що його можна законектити всякими камерами і управляти, ну, коротше, дивитися кадр. Але це супер, знаєте, corner case. <laughs> Тобто вам як менеджеру, не знаю, якщо ви не займаєтесь особистим блогом, це більше для створення контенту. Також він дуже прикольний, як на мене, як додатковий варіант екрану саме для поглинання контенту. Я люблю його брати з собою там на кухню, коли щось готую, щоб, знову ж таки, не ризикувати MacBookом. Ну і, як я казала, для всяких подорожей. Так, в цілому, якщо усе, що я перерахувала, вас, не знаю, не цікавить, ви ванну не приймаєте, не знаю, на кухні не готуєте, <laughs> чи просто вам, ну, не потрібно там, не знаю, ви з телефону, наприклад, це дивитесь. Чи ваш ноутбук, якщо вам, наприклад, не шкода, то планшет Абсолютно не є якимось супер необхідним девайсом. Це більше як розвага, ніж щось, знаєте, критичне. Наступний мій девайс, який я дуже люблю, це Apple Watch. Якщо я не помиляюся, ця модель називається SE. Але в будь-якому разі це не найдорожча, не там найнавороченіша, з неї не можна, не знаю, там дзвонити, там що ще. Я купляла цей годинник саме для базової функціональності, яка є, мені здається, в кожних моделях. Це беззвучний будильник, тобто я його використовую замість будильнику на мобільному телефоні, тому що я ненавиджу будильники, які дзвонять звуком. <laughs> Мені потрібна просто легка вібрація. Все. Інакше я підстрибаю, бо я психована. Я його використовую для того, щоб дублювалися мої важливі нотифікації. Я налаштувала нотифікації таким чином, що щоб мені, коротше, пилікало те, що має пілікати. Наприклад, якщо мені дзвонять, щоб я не пропустила вхідний дзвінок саме на мобільний телефон, у мене годинник починає вібрувати. І це дуже мені корисно, тому що в мене телефон 24/7 на беззвучному режимі, а ще дуже часто в режимі взагалі не турбувати, тому мені потрібна додатково така вібронотифікація. Це дві найголовніші функції, які я використовую на годиннику. А в ньому, звісно, через те, що я його постійно ношу, я трекаю на ньому свої тренування, але, якщо чесно, я не вважаю це якимось абсолютно необхідним, я не знаю, датою, знаєте, інформацією, якоюсь аналітикою. Якщо хочеш тренуватися, тренуйся. Сам годинник тебе ніяк не зробить більш спортивним, активним чи ще щось. Якщо ти сидиш на дивані, він буде просто показувати, ти сидиш на дивані цілий день, але ти і так про це знаєш. Тому оці саме фітнес-трекери, я не дуже їх, чесно кажучи, розумію. Можливо, я щось не знаю. Звісно, якщо вас мотивує гейміфікація така, супер, я знаю, є люди, кого це прям сильно мотивує, вони тоді прям стараються закривати ці колечки, але мені на це абсолютно все одно, тому я використовую, але я точно могла б без цього жити. А ось усі ці вібронотифікації для тих, хто завжди на беззвучному режимі, мене це дійсно рятує, тому я намагаюся, я завжди з цим годинником. Поговоримо про навушники. А в мене є ось такі навушники для конференцій, дзвінків, професійні, саме для тих, хто постійно на дзвінках. І є ось такі AirPods Pro Max. Коротше, я виведу на екрані, як вони називаються. Ці набагато дорожчі, ці трошечки дешевші, але все ж таки не дешеві, на мій погляд. І той, і той варіант абсолютно вартує своїх грошей, але вони під різні задачі.
Зараз поясню, в чому різниця. Якщо ви менеджер, який на дзвінках майже 24/7, вам потрібен шумоподав, але не такий, щоб від нього боліла голова. Взагалі вам потрібно, коротше, щоб вас було класно чути, супер якість звуку і всяке таке. Оце ваші навушники. Вони легкі, в них дуже цікавий шумоподав, він не такий жорсткий, як от в цих навушниках. Вони в цілому, ну, реально набагато легші. Я в них і тренувалась навіть. В них можна бігати, але якщо ви робите, знаєте, оцю вправу, як вона називається, коли ти такий впав, отжався, стрибнув вгору, там, ла-ла-ла, ну, коротше, ти це кросфіт, то вони будуть злітати. Оці в цілому витримують. Ось, але залежить насправді від <laughs> форми вашої голови і вух, тому що з деяких ці наушники все одно злітають, з мене не злітають, мені вони суперкомфортні. І от оці навушники, вони тримають заряд. Мені здається, я раз на 2 дні, може, їх заряджала, просто щоб зарядити. Ну, коротше, вони тримають заряд щось там чи 60 годин, чи щось таке. Привіт, до речі, Apple. Тому, щоб виживати на постійних дзвінках, оце прям топ. Тепер про ці навушники. Якщо вам трошечки більше пощастило, і ви все ж таки не сидите на дзвінках прям 24/7, у вас там, не знаю, 5 дзвінків максимум на день, потім ще там, не знаю, на якусь прогулянку сходили, подкаст послухали, ще щось. Вони в цілому тримають заряд, ну, на день мені їх вистачає, але розумієте, що в них можеш швидше втомитися все ж таки. Я не втомлююсь в них, але я відчуваю, що ці легкіші, просто тому що вони і фізично легкіші. В цих ти отут ще пітнієш, тому я купила собі такі захисні оці штучки спеціальні, тому що без них, отут в них є тканинка така за замовчуванням, і вона одразу, одразу просто брудніє. Тому я купила собі оцю за 20 євро ще захист. Anyway, класні, я їх дуже люблю, я постійно в них і на спорт, просто на прогулянку, в них дуже класний шумоподав. Тебе в них добре чутно, але дуже важливо не плутати отут ліво і право, тому що якщо їх переплутати, тебе погано чутно. Це прикол, про це мало хто знає. Раптом ви не розумієте, чому інколи вас добре чути, інколи погано. Просто дивіться, можливо, ви плутаєте ліво і право. А в цих тебе чутно ще краще. В цих добре, в цих от прям супер класно. Перед тим, як купити ці навушники, я дуже раджу десь їх поміряти або у когось їх знайомих поміряти, тому що я не раз чула, що деяким людям вони давлять на голову і визивають мігрень. Мені в них супер класно, зручно. Єдине, що коли сильно спекотно, то Вони мені отут, ну, до обличчя торкаються, і воно якось, коротше, тут пітніє, трошки неприємно. Але в цілому я глобально ними дуже задоволена. Це супер-супер покупка. Ну і наступний мій девайс, з якого я роблю, мені здається, половину своєї роботи як проектний менеджер, це просто мобільний телефон. Тому що більшість часу я в чатах. Я люблю великий екран, тому в мене Pro Max, це 14 Pro Max. Мені потрібен завжди телефон, який дуже довго тримає заряд, тому я беру. Ну, коротше, я беру, зазвичай, не найновіший, хоча це я купляла новий, але я все ще вважаю, що це була трошечки незбалансована покупка. Я тоді купувала нову модель просто для того, щоб мати класну камеру для блогу, але як для менеджменту воно мені не потрібно. Половину своїх робочих задач як менеджер я роблю просто з мобільного телефону, тому що 70% часу я в чатах. І цього мені вистачає. Особливо, якщо в тебе насправді такий вже великий проєкт, і ти налаштував процеси, в тебе не настільки багато вже зустрічей, все, коротше, працює класно, тобі просто потрібно бути на зв'язку по якихось там, ну, знаєте, операційних питаннях, то більшість задач насправді менеджер може закривати просто через мобільний телефон. З нього і зідзвонитися можна. Я тому вже останні декілька років обираю собі моделі Pro Max, тобто які мають більший екран. Мені так комфортніше. Я люблю такі великі екрани, великі телефони, тому що я ще з них інколи можу там на ходу десь там переглянути якийсь документ, ще щось. Коротше, мені так зручно. Плюс він дуже добре тримає заряд. Як я вже казала, це супер зручно, коли в тебе техніка довго тримає заряд. Але чому я ніколи не раджу купувати останню модель айфону? На мій погляд, ти тоді сильно переплачуєш. Я цей айфон купувала останнім, але не тому, що мені це було там супер необхідно, мені просто потрібна була якомога краща камера на той момент. Тому довелося переплатити, оскільки мені не можна залишатися не на зв'язку. Для мене це страх, щоб техніка розрядилася десь там в дорозі. Тому в мене є ще ось такий PowerBank, дуже зручний. Це просто якийсь там з Амазону, він ось так кріпиться до телефону. І все, і йде заряд. Це дуже зручно, плюс я взяла такий, який йде одразу з такою подставочкою, і ти можеш, коротше, отак його ще використовувати. Супер класно в подорожі, або якщо ти плануєш якусь велику прогулянку містом, багато знімати, фотографувати, як я часто там пишу ще контент там десь в місті, то я сильно розряджаю телефон. І тому оця штука зі мною постійно в сумочці. Все, відео закінчилось, нажимай наступне. Пока-пока.